Більше сотні картин, скульптура та інші витвори мистецтва чекають відвідувачів в обласному центрі. Тут тривають експозиції митців з усіх куточків краю, присвячені Дню художника, який в Україні відзначають в другу неділю жовтня.
На цій виставці представлено біля 160 авторів і експоновано біля 212 робіт. Виставка проходить у двох місцях: у музеї Бокшая, а також в музеї архітектури і побуту.
Словацький консул зізнається, щороку відвідує експозицію до Дня художника. Каже, картини більшості митців, що представлені на виставці, їй до вподоби, але улюбленому художнику не зраджує.
Цих багато, але я одно прізвище мушу povedať. Володимир Микита. Я уж odчуваю таку аутентичну якби ситуацію, аутентичний вираз всіх тих картин і no, з ушанованням, з радістю, і з бажанням успіхів творчej інвенції для всіх закарпатських художників, для всіх закарпатських митців.
З нагоди професійного свята митців краю відзначили почесними грамотами. Також привітали нових членів краєвої спілки художників. Незважаючи на складну ситуацію в країні, митці продовжують творити, черпати натхнення в тому, що їх оточує, відшуковувати в сьогоденні позитивні явища та відтворювати їх в своїх роботах.
Я не пригадую, щоб стільки масово представляли на обласну виставку твори. Переважно це були живописні. На сьогоднішній день маємо і графіку, і декоративно-прикладне мистецтво в дуже великій кількості. Тому якось я бачу, що ця ситуація навіть змобілізувала оці тендітні крихкі душі митців.
В рамках виставки в художньому музеї відбудеться аукціон «Митці Закарпаття захисникам вітчизни». Подібний захід художники краю ініціюють не вперше. Кошти від продажу картин буде передано на підтримку закарпатських військових.